2 липня 2025 року. Хочу показати вам таку ягоду. Це ожино-малина Тайбері. Раніше вже знімав за цей сорт. В цьому році просто хочу ще раз показати, що вона собою являє. Оце тут в мене один кущ. Оце він тут починається. Отак. На шпалері. І ось такий в цьому році урожай. Все стіна ягоди, можна сказати. Отут на землі ще скільки. Це все один кущ. Туди далі, отут ще, отут. Це ожино-малиновий гібрид червоного кольору, такий темно-темно малиновий, можна сказати. Колючий, один такий, можна сказати, недолік. Колючок багато. На 2 липня вже достигших багато є. Ось такі вже ті, що потемніли, їх отак вони повинні взяти в руку і вони повинні відпадати. Ось такі вони. Відрізняється від малини тим, що малині оця серединка зазвичай відривається і лишається на кущові, а тут вона зазвичай залишається в ягоді. Дуже ароматний такий, тут навколо того куща такий запах солодкий такий стоїть. Є в мене ще один кущ там, але він трохи такий в тіні. Там не особливо я за ним доглядаю. Тут на городі, на сонці. Поливу тут я тільки каплю розкинув, але він не поливався ще. Ну, було багато дощів раніше. Зараз вже кілька тижнів таких нормальних дощів нема. Вже буду щось починати поливати.
Урожайність в цьому році. Урожайність дуже велика. Ну, якби отака. Не знаю, можливо, там на них ще й може бути і більша. Ну, я якби задоволений такою врожайністю. Ось так зірвав кілька. Отакі вони на сірниковій коробці. Отак, якщо поперек коробку взяти, це так приблизно чуть-чуть менше. Спробуємо. Такий кисло-солодкий смак. Є така відчутна кислинка, але солод присутній. Ось ця дуже смачна вже така. Ну, щось є від малини, але смак такий свій, специфічний, такий присмак, післясмак такий трохи приторний якийсь лишається. Особливо таких ще не зовсім стиглих. Потрібно, щоб була добре вистигла, тоді оця серединка не відчувається так сильно в роті, бо ті, що ще не до кінця стиглі, це ще не зовсім стигла. Не висять, не зрозуміло трохи котора з них. От ця гарно вистигла. Отакі смачні, треба, щоб гарно стигла була. Тут ще в мене є сорт ожини Карака Блек. Оце вона тут по землі в основному. Вон там трохи оце от вона на шпалері. Ну, вона ще тільки починає достигати, ще тут стиглої нема жодної. Я також знімав за цей сорт раніше. Ось ця от така більш-менш одна. Ось ця стигла вже. Це перша, мабуть, достигла. По розміру зараз порівняю. Ось такі вони. Зліва Карака Блек, справа Тайбері.
Ну, Карака Блек також, якщо гарно вистигне, набирає цукор. Оце смачна попала. Дійсно гарно стигла. Ну, в неї такий більш до ожиновий смак, бо це і є ожина, то звичайний смак такий. Але Карака Блек, десь вона тут чуть-чуть не достигша, і вона така кисла, що очі вилазять. І якби дуже така делікатна вона чомусь в мене, не знаю. Постійно ніби нормально перезимує. Весною приходиш, ніби пагони зелені, все нормально, десь в березні, квітні починає чомусь вони сохнути. І більша половина пропадає. І кожен рік отакі там 2-3 нормальних пагони на кущ, а решта все треба вирізати. От. Знову там він висить. Ось. Весною він був нормальний, раз я його лишив. А зараз вже сухий. Отакий огляд, таке невеличке порівняння. Це Карака Блек, ранній сорт ожини. Він, мабуть, один з найраніших, можливо, найраніший, не знаю, ну, вже, можливо, є щось нове. Один з найраніших сортів, воно тільки починає появлятися. Тайбері вже якби. Тайбері з'явилась десь на тиждень раніше, мабуть. Отакі ягідки. В принципі, проблем особливих з вирощуванням, і з доглядом, і з перезимуванням нема. Також, звичайно, деякі там можуть підмерзнути, але клопоту менше, ніж з Карака Блек. І пагони більш такі якісь, звичайно, шпалеру треба, але пагони більш такі товстіші, вони якісь самі по собі більш стійкі, такі от пружні, трохи, ну, якби не так сильно залежать від шпалери. Такий огляд такої цікавої ягоди. До нових зустрічей!